Всім привіт! Ну що ж, можете мене привітати з першою серйозною покупкою FIFA двадцять три Ultimate Team. Ерлінг Холанд – це той гравець, навколо якого я вирішив збудувати команду. Вирішив саме в нього вкласти монетки, тому що коли я грав на ранній стадії FIFA двадцять три, ще бета-тестування, то він мене вразив, він мені сподобався. Так, важкий трохи на м'ячі, так, в нього по три зірки на фінтах і на робочій нозі, але в ньому є щось особливе. Арсенал переміг Тоттенхем, і це означає, що Ман-Сіті повинні нас доганяти. Для цього їм потрібно обіграти Ман Юнайтед, і зробити це буде непросто, тому що червоні зараз в порядку. Надзвичайно цікавий матч на Etihad Stadium, прогноз на який ви можете зробити у Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Ну і скажу вам, що взяв його за двісті тисяч, оскільки розумів, що він буде в о ті ві, і за рахунок цього промо Ones to Watch його рарна картка зникне. Відповідно, він буде підтягуватись в ціні, та й попит на нього буде, тому що до Мбаппе, Неймара далеченько всім захочуть тих, хто йде дешевше. Після його покупки в мене на рахунку залишилося всього лише дві тисячі. Довелось трішечки поквікселити картки деякі, в драфт грав і там дещо впало, в одному з наступних відео, можливо, покажу. Ну і використовував антрейд, який є в мене в клубі, тож зараз побачите, що з цього вийшло. Ми будуємо команду навколо нього. Питання, хто увійде. Це прекрасна покупка. Оце мені подобається. Добре. джі джі, хай буде. Але не падай, Канджі. Не падай, курва, бо, бо я взлюся, що ринок мене зіграє. Але не може ринок мене зіграти. Ти лева, Канджі. тридцять дві тисячі у мене є. Хаверц це теж ризиковано, насправді. Думав чотири три три побігати, воно мені так сподобалося в драфті. Лукас Васкес. О, у мене є, до речі, Жорді Альба, я згадав. Клеїться команда. Тоді беру Араухо їм. Ой, він в мене в оренді є, та взагалі прекрасно. Його купляти не треба. Ха-ха. Враховуючи ціну, я би купив. О, чотири чотириста з тінню годиться. Мене влаштовує, нехай буде. Добре, хай буде двадцять одна тисяча. З тінню це цікаво. Як мінімум пограю і завтра скину. Парубок моторний? Добре. Що ми будемо робити на полі? Вальверде, до речі, може зіграти правого вінгера? Не може. Прекрасно. Я, не напрягаючись, зібрав команду на повній хімії. Отак от це працює. Холанд зараз буде дебютувати в моїй команді, панове! Вау, Рашфорда зібрав суперник. Ого, багатенький. Багатенький тут склад. Вінісіус, Салах. Холанд! Ой, в мене налаштування не мої на геймпаді, а що за лайно? Чому гра включає свої налаштування? У вас таке бувало? Чи і ей хочуть з мене посміятися через те, що я відео з налаштуваннями випустив, і вони типу, цей чудак не замахається, давайте йому ще накинемо, хай собі крутить. Ерлінг! Полетіла машина! Бам! Ай-яй-яй, який сейв Міньяна. Так, я думаю, їм треба Хантера давати. Енджин — це погана ідея. Хантера і хай біжить.
Холанд! Ай! Ай-яй-яй! Як було близько! Перший м'яч. Ой, гол. Холанд програв другий поверх! А ні, це Араухо. Вони такі схожі? Араухо занадто світлий. Чи нормально? Я про волосся. Назва суперника — це брехня, це не ер ті джі, в нього дорожча команда, ніж в мене. Ерлінг. Ерлінг Холанд! Є перший гол! Забиває моя норвезька машина! З дебютом! Стиль зіграності. Бігме. О, це другий гол. Дивіться, дивіться, ел два удар. Бенг! Ай! Оп. Ось він шанс для Холанда відзначитись дублем в першому ж поєдинку. Ерлінг! Машина, він ще й головою буде в мене валити, а? Ото трансфер, ото трансфер. Ай-яй-яй-яй. В нього ще й Рюдігер є, нічого собі. Таки треба буде собі, напевно, купити під першу фут Champs. Вау, якось дуже легко він мене поклав. Гарно, гарно. Один з моїх улюблених фінтів, до речі, Магія спін. А п'яти на фінтах ми не маємо. Ай! Точно Хантера треба, воно йому ще й удари підтягне, буде топ. Як, а де перехоплення? О боже, який дурний гол, мені соромно, мої очі. Я точно пропустив. Унаї Сімон, ти так не стояв, коли я грав командою за п'ятнадцять тисяч. Що це за гол? Та ну, це було без офсайду і я не забиваю. На жаль, <laughs> я програю таки. Зараз буду купувати голкіпера, в мене його нема, виявляється. Удари Салаха, Рашфорда стали важкими для Унаї Сімона. Шостий дивізіон прийняв мене поразкою. Дебютний склад отримав перший матч з поразкою. Якого голкіпера можу купити за вісім тисяч? дев'ятсот п'ятдесят монет, серйозно? Вінгери просто мають бути такі, що рвуть на швидкості. В мене таких поки немає, немає монет на такі. В мене є, в принципі, Фаті. Так. Та той же Жезус, до речі, може бути тут, якщо я не помиляюсь. Так, нехай зіграє. Адама скільки коштує? Адама це хороший варіант. Вернер, Максимен, Марес. Ну, цей склад більше до мого схожий. У мене навіть крутіший за рахунок Холанда, напевно. Габріель Жезус, молодець. Гарний удар. Оу, Алан, гарне перехоплення. І сам проб'є. І не заб'є. Отак, треба покращувати свій центр поля.
Алан з другої спроби влучає. Відгуком гри Алла якось гравці підтуплюють трішечки. Холанд! Удар! Ой-ой-ой, Ерлінг Холанд, яка влучність! шістнадцятий номер мій, нічого, будеш дев'ятим. Клоппо треба взяти мені тренером. От то буде серйозний тренер. Але він дорого поки коштує. А отак? О-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло. Яка передача і Холанд ще один гол. Накліпав, накліпав Ерлінг. джі джі. Клостерман, Томорі. Ернандес, Хакімі, Нкунку на страйкері. Цікаво, за рахунок п'яти зірок на фінта. Напевно, Мане в нього ще є. Я думаю, Нкунку може спускатись десь нижче, а Мане може бути там справжнім страйкером. Ой-о. Да, дійсно. Кіперу що є, що нема. Так, то треба фіксити. Ні! Але як? Ну як там ж мій гравець був? Він як прозорим став. нуль три тайм, руки мокрі. Томорі, Клостерман. Цікава пара, треба її запам'ятати. Холанд є, нарешті! Забери м'яч, забери м'яч, Ерлінг. Центр, є тридцять хвилин. Покажи їм. Є, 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 дальня. Вже не дальня. І туди його два три, їдемо. Камбек, камбек. Довго, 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 довго. Тільки здавалося, що зараз три три буде. Ще один матч програю, весь захист зміню. Суперників захисники на плюс десять швидкості від моїх. Ті всі Клостермани, Томорі, Рюдігери. Взагалі, я мав би, напевно, грати в два нападники, але через те, що в мене є один поки топовий і немає для нього пари. Я думав спробувати зіграти в чотири три три сьогодні. В чотири три три матчі програні. Зараз два три один зіграємо. Драфту, думаю, сьогодні не буде. Сьогодні будемо працювати в Rivals. Холанд! Ось так. Араухо? Слухай, помалюйся. Я вас не розрізняю з дальнього плану, ще й коли головою так валиш. Я в шоці. То був Араухо. То не був Холанд. Ерлінг Холанд, отак. От тепер то точно не Араухо, бляха.
Бігти, забивати, а не треба. Ця гра вимагає трошечки повільніше зіграти. Ерлінг Холанд! Роззабивався, мій малий. Поставили просто трішечки розумнішу схему. Приземлили нас поразками тими, дякую. Ми відчули нарешті, що таке поразки в Division Rivals. Так, будемо вчитися на поразках. Без них не можна прогресувати. Але блокувати удари треба. Але тут довго той замах робився. Чесно, я його натиснув, він ще побіг, побіг, тоді зробив. Ерлінг Холанд! Треба просто бити в тій грі. І у Холанда такі удари, дай Боже кожному. Машина. Ай, пенальті! Чудово! It's a pen! До речі, я поки всі пенальті забивав. Поки в клубі не з'явився Холанд. Отак. На. До речі, суперник зараз показав, як можна відбивати пенальті. Не просто вгадати, а спробувати відбити. Бо до цього ніхто навіть пенальті не ловив. Холанд. Bang! Ох. А отаку на Холанда. Вау, дивіться, летить, летить, летить машина. Ізел два удар, до побачення. Просто щоб адаптуватись до його сильних сторін, треба було зіграти пару матчів. Я вже забув як то, бо граючи з Моралесом і Куньєю, я грав на коротких пасах, на коротких пасах. А то не так працює з Холандом. Йому треба сміливо давати на хід. Ось так. Чудово, я з ним можу грати в два нападники. Хантера треба Фелішу Хантера і Фаті треба теж бустанути яструбом. Ось так, дуже гарно. Оця команда готова вирішувати реальні завдання. Ну що ж, поглянемо на команду суперника. Ні, не поглянемо, бо ми скіпнули. Але в нього є Варді, значить вже не страшно. Добре. Жао Феліш одразу заб'є, невже, невже, невже своїми першими дотиками м'яч, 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 м'яч.
No.
Курва, не в воротах. А на перспективу теж шанс. Холанд, bang! Ти дивись, треба було, може, з Л два е, спробувати. Чисто бо М Л С, але він... Ой, Жезус. Ай. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой! А! Ой, в мене ж п'ять зірок на фінтах. Точно. Холанд! О, оце пушки! Ось заради таких я брав його в клуб. Ерлінг Холанд. Ти реально вийшов з воріт? Ой, Холанд, Холанд, Холанд. Ну краще ним лівим стіком не крутитись насправді. Це такий момент, який, до якого треба звикнути і враховувати. Типу, Холандом не треба крутитися, тільки бігти і валити. Отако. Прийняв і finesse. Bang! Холанд! Непогана команда. Максимен і Дембеле це серйозно. До речі, Максимен. Ось моя картка. Ох ти, Ансу Фаті і Ерлінг Холанд! Машина! Ух, мій дракон! Так їх розвалює, Ерлінг, розвалюй.
Віддав, відкрився, Холанд, більше не треба від тебе вимагати. Отако! Саме так! Удар! Гол, Ерлінг Холанд! Оце! Game changer! Я з ним знайшов спільну мову таку, що ух! Той аккаунт. Так, тут Рашфорд, Санчо, Діого Жота, ну... Ах, чого на випередження не вдається зіграти, цікаво. Ой-ой-ой, Аканджі забирає, Холанд, блок, добивання, Жезус один нуль. Офсайд. Ой-ой-ой, як Феліш зіграв, браво! Я навіть не знав, що португальці вміють так відпрацьовувати. Феліш! два нуль. Ось і, можливо, дебютний гол Феліша, до цього я не помічав таких. Аканджі, бачили, як зараз Рашфорда відкинули від Аканджі? Нарешті на масі Аканджі щось зіграв. Можна, можна навісну на Холанда, той приймає так от, і тоді бенг! Ай, ось вона права нога. Так, мінуси в цієї картки теж є. Не без них. Ой! Дупа тобі. Є. Ну, так помилятися це дуже нагло. Холанд! Вколотив! Ні, це Араухо. Це Араухо, я впізнав цього разу. Ух ти, як тут зараз Жезус. Як тут Жезус викрутився? Холанд! Ерлінг! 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 Ха-ха-ха! Томорі Конате, Лемар Фред, Форлан. Ого, суперників. Ой, тут крутить суперник. Ось цей цікаво. Але ж важкувато буває на поворотах, ну. І от зараз я чисто обісрався на повороті теж. Дурний гол, дуже дурний, дурний, дурний. Ерлінг Холанд! Тут я розумно зіграв, і він красень. Другий поверх. Один-один. Трохи нестандартно зіграли, бо таки я ще не забивав. Що я не придумав по ходу. Як він поборовся так от на спині, що потримав на плечі. Файно. Добре. І. Ай-яй-яй. Ух ти. Ух ти. Ай! Добре. Суперник на паніці. І. Ось так. Можна Халанда собі е, смайл в чат сміливо додавати. Це буде мій герой, який буде мене вести до листопада, я думаю, поки я буду збирати на Мбаппе і Неймарів. І ми за крок від п'ятого дивізіону. О, я вже заходжу у Champions Playoff, все лише рано грати. Рано. Бензема. Вперше побачу його в дії.
Ах, це було гарно розіграно, скажіть. І скоптьорн, і ось він. Оце п'ять зірок на фінтах, це все-таки трохи game changer. Як не крути, та? Коли в тебе там всякі Мбаппе і Неймари, це інша гра буде. Феліш молодець, мені подобається насправді. Ого. Ото дуже погано. Я просто в шоці, я б розбив монітор, але я не такого плану гравець, тому скажу, трохи сумно. Таке пропускати. Отон Кунку влучив. Все-таки от захисників суперників на пейсі це game changer. В них, е, хто мене обіграє сьогодні, я помічаю Клостермани, Тео Ернандеси, Томорі, всі дев'яносто шість біжать. Опа. Забоявся перекидати його, бо подумав, що зараз запорю. Хоча то мало бути логічним завершенням тої атаки. Араухо і Холанд. Це мої два братики, бляха, блондинчики. Ми зберігаємо свою боротьбу за вихід в п'ятий дивізіон саме одним матчем, бо поразка б відкинула назад. Вау, мати Василева, що за команда. Дуже-дуже потужна, дуже. Де там Холанд? Бачу. Зараз буде гол. Угу. Фаті головою, що... Ух ти, як зустріли. Добре. І покарати. Ось так, Холанд. Так. Ой-ой-ой-ой! <laughs> Я хотів насправді зробити те, що я зробив Габріелем Жезусом, але я хотів це зробити на півтора метри, бляха, а не на вісімнадцять. Куди той м'яч полетів тим пасом, я не знаю. Хотів технічно так прийняти, легенько перекинути, а Жезус куди швирнув. В цьому матчі погляньте просто й два диких голи. Фаті спочатку і зараз оцей прийом м'яча Жезуса. Алан, ел два удар. Не кажіть мені, що я вам сьогодні не розповідав. Вчора у відео розповідав. Алан, бляха, Алан. Ерлінг на дупу. Отак. Перемога була переконлива, вже вісім перемог вибив. Будемо йти далі. Підсумку покупкою Холанда я дуже задоволений, тому що, по-перше, він результативний, двадцять голів у дванадцяти матчах. По-друге, я віддав за нього двісті тисяч, а зараз він на ринку вже двісті шістдесят. І далі, напевно, тільки вгору. Ну, можливо, ще буде давати трішки вниз, але точно не двісті і менше. Жао Феліш, який випав мені антрейдом, дуже добре влився в команду. сім матчів, три м'ячі, сім асистів, і по грі він приємний. Може і на ЦАПі зіграти в чотири два три один, і коли я граю в два нападники, теж йому там комфортно в парі з Холандом. Подобається. п'ять зірок на фінтах, це перша картка, яка в мене фінтить так.
В атаці, і скоптерни, спіни МакГіді, це теж що треба. Ну і weak foot чотири зірки, це на одну більше, ніж у Холланда, який з правої ноги все-таки може розчарувати. Жезусу, я думаю, варто давати Хантера для того, щоб він краще себе показував, біг швидше. А так, цікава картка, ви знаєте, Жезус на старті багатьох останніх версій FIFA подобався. І зараз теж може і на фланзі зіграти, може і на страйкері комусь в дешевеньких командах. Фаті в нас вже був, класний такий на фланг, реактивний малий. Алан і Кесхі. Ну, Алан вісімдесятий рейтинг, ви розумієте. Він у мене тут просто грав так, тимчасову роль виконував, я навіть йому стиль зіграності не давав. А от Кесьє це покупка була двадцять одна тисяча, і одразу зі стилем зіграності тінь купив, що теж економія по ціні. Спочатку з Кесьє я грав і плювався реально перших два, три, може чотири матчі. Він не добігав, він не робив перехоплення, якось мимо нього м'ячі летіли. Але потім все-таки розігрався і почав мені подобатися, вгризатися в ноги суперників, забирати м'ячі, грати на перехопленнях. Класний. Зараз я не хочу його віддавати, тим більше, що це лінк для Араухо. Араухо, ще один гравець Барселони, якого я взяв у пару до Аканджі, якого вирішив зробити своїм основним центральним захисником за рахунок того, що потрібно було дати файну хімію для Холланда, і тут не вистачало вже монет, шукав щось дешеве. І знаєте, як опція там за чотири-п'ять тисяч Араухо мені сподобався. Так, були такі моменти, де передача йшла в нього і якось пролітала мимо, чи блок він не поставив. Ну, певна річ, це не гравець там рівня якогось умовного Ван Дейка по відборах і блоках, але на свою ціну все-таки я ним був задоволений. Тому, якщо розглядаєте собі таку картку в центр захисту, я думаю, що варто спробувати, він вам сподобається. Я би відзначив, до речі, його трейт на удари головою, power header, такий як у Холланда. Ви бачили, на кутових Араухо дуже небезпечний, і по ходу гри теж можна десь розіграти, на нього навісити, якщо якийсь стандарт він може забивати. Аканджі – це справді не дешева покупка, сорок шість тисяч двісті п'ятдесят монет, одразу зі стилем зіграності тінь взяв, як і Кесі, я так от снайпив, щоб вигідніше купувати. Я розумів, що беру його по низькій ціні, зараз Аканджі шістдесят тисяч, тобто на ньому прогоріти важко, але не впевнений, що от за сорок п'ять тисяч це та картка, яку варто тримати, чи не варто буде мені перекинути ці монети десь в центр поля, наприклад, чи десь в атаку для якогось вінгера, умовного Максимена там, ви розумієте. Але такі як Максимен, вони будуть падати і падати в паках з часом, вони опустяться в ціні, а Аканджі, скоріш за все, цю ціну може тримати, тому що інформ, там in-game stats в нього дуже високий рівень і все-таки лінк для Холланда, тому поки що не спішу його продавати. Але по грі я б не сказав, що він для мене там аж дуже виділявся на фоні Араухо. Вони грали приблизно Однаково для мене в тих дванадцяти матчах. Можливо, далі Аканджі вразить більше. Жорді Альба і Хесус Навас – це такі картки, які були в мене в клубі антрейдом, тому я вирішив їх поставити, тим більше, що дуже підходили по хімії. Тому я би не сказав там, що їх треба купувати, враховуючи те, що швидкість вісімдесят чотири у Альби і вісімдесят п'ять у Наваса. Можливо, їм би хотілося забустити швидкість за рахунок тіні, але не можна, тому що їм потрібний якір, потрібні стрибки, потрібна сила, бо вони в цих аспектах фізухи слабенькі. А так, буває таке, що летить закидання і їм нагло не вистачає швидкості. Хотілося би там дев'яносто плюс, але поки що немає, знаєте, загалом грати можна, я задоволений, тим більше, що антрейд. Ну і у воротах в мене останнім голкіпером був Менді. Сім матчів, далі можливо буде більше, поки що не планую міняти, тому що він в мене в антрейді. Грав Унаї Сімон, ви пам'ятаєте, але коли він був в складі за п'ятнадцять тисяч, то стояв просто лев матчу, а в цьому складі чомусь почав пропускати такі голи, що я не зовсім вірив. Взяв Поупа собі, але теж пропускав. Менді вже трішечки менше. Але взагалі голкіпери дуже дивно стоять поки що на старті FIFA. Я думаю, патчами це буде якось трішечки виправлятися. На цьому все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, було цікавим. Якщо так, не забувайте підтримувати лайками, ну і можете написати щось у коментарях. Почуємось, побачимось, бережіть себе.